Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. К нам на продаж надійшов новий автомобіль. Це Skoda Octavia A5 2010 року випуску. Автомобіль в гарному технічному та кузовному стані. Оригінальні титанові диски 15 радіусу, гарна гума із гарним протектором. Автомобіль оснащено бензиновим двигуном об'ємом 1,8 літра. Працює в парі з автоматичною коробкою передач. Приємний кузов ліфтбек, це седан в універсалі. Є додатково встановлені задні парктроніки, є підігрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал, гарне світло, як бачите, лінзована оптика вже стоїть. Автомобіль має тканинний салон темного кольору, без сторонніх запахів та пошкоджень. Задній центральний підлокітник також присутній. Спинка заднього ряду сидінь складається. Є обдув кліматом для пасажирів заднього ряду, ось такі кармашки на спинках переднього ряду сидінь, кріплення Isofix, два склопідйомники для пасажирів заднього ряду, блокування задніх дверей. У водія повний електросклопакет та блокування вікон, центральний замок, механічне регулювання переднього ряду сидінь. Є ось тут регулюється світло повністю. Оригінальний пробіг 216 тисяч кілометрів, нагадуємо вам. Автоматична коробка передач з функцією Tiptronic, двозонний клімат-контроль, CD, AUX, Bluetooth, USB, все є. Автомобіль можна придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Ви можете обміняти свій старий автомобіль на ось цей більш свіжіший. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, Кільцева дорога 1, місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Чекаємо на вас, друзі. Приїжджайте, тестуйте та купуйте. До зустрічі!